Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. І сьогодні у нас дуже-дуже-дуже незвичний контент. Це у нас буде розпаковка і проба протеїнових батончиків. Як вам таке? Ну, типу, я взагалі таке ніколи не знімала. Щось про їжу, ну, трошки дивно. Я дуже сподіваюся, що цей формат вам сподобається, бо я б дуже хотіла знімати такий формат. І ви зараз типу дивитесь і, ну, ви кажете, а де тут протеїнові батончики? Тут мейкап, тут Брокард, а тут у нас протеїнові батончики. Я, ну, чесно кажучи, я не знаю, чому цей якби відправник, чи, ну, ця компанія відсилає в коробках мейкап. Взагалі не знаю, не питайте мене. Так, і тут у нас дійсно Брокард. Я замовила свій Брокард, ну, з Брокарда дещо я хочу одразу відкрити в цьому відео. І це, і це. Так. Дійсно, такий незвичний контент. Я якби дуже хочу таке ще знімати, але якщо вам сподобається, я буду знімати таке теж. Так, в мене мій ножик з Temu. Ну, в принципі, тут він не надо, я думаю. О, пробничок тут у нас. Якийсь парфум. Не знаю, що це. Cosmic Pepper. Це, коротше, я собі ще замовила стікер. Коротше, 3D-шний такий на телефон. І там написано «Через не можу». І от сам мейкап. Брокард. О, блін, як класно! Це свічка Woodwick. Да, Woodwick. Така, вона така гарна. Я замовила з смаком, ну, з запахом Island Coconut, тобто острів кокосів.
Вау!
Боже. Блін, а, все, я зрозуміла, коротше, пахне кокосом і ананасом. Все. Ой, боже. Бомба, пінаколада, я б сказала. І давайте понюхаємо цей парфум. Я не знаю, це взагалі чоловічий. Да, це чоловічі. Ваня!
Що?
Вони мужські, я тобі подарю їх. Іди понюхай.
Давай.
Скажи, скажи. Мені це положили в подарунок, на це тобі.
Прикольно.
Такий як цитрусовий аромат. Вань, це, наверное, якісь дорогі, я не знаю.
Миллиардер, я блондер.
Все, йде.
Спасибо.
Нема за що. Отак. Зробила номер. Ну, вони реально, це чоловічий аромат, але він дуже приємний. А, і, до речі, я забула взагалі сказати, що в мене тут якби ще такі штучки є. Ну, типу, автозасмага. Не знаю, будемо тестити з мамою. Мама попросила купити, я купила. Нарешті ми переходимо до цієї коробки з протеїновими батончиками. Я вже просто не можу. Так.
Це шматочок норі.
Окей.
Я тут замовляю постійно Semi Sport Company. Вибачте, що у мене все в інверсії, тому що я знімаю на фронталку. О мой бог. Це рай. Так, поїхали. Відкриваємо. Та-дам! Так, тут у нас фісташковий, карамельний арахіс, cookies and cream, тірамісу і coconut and cream. Спасибо.
Спасибо, дура.
Так, ну протеїн я, звісно, пробувати не буду. Я пробувала, скажу вам, оцей класний протеїн, Bad S називається. Я замовила в цей раз шоколадний. Да? Так, chocolate. Я замовляла ванільний, у мене він, до речі, там зараз лежить в шкафу. Він дуже смачний, я з ним роблю бананові панкейки. Ще я фізі свій достала, але це не протеїновий, ну, спробуємо також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 батончиків у нас будуть на пробу. 10 протеїнових і один фізі якийсь просто без глютену. Окей. Я до вас повернулась, в мене вже трошки сонце сіло, звісно, але я все розрізала, тому що я думаю, це б зайняло дуже багато часу, якби це робила на камеру. Коротше, ось такі розрізи, боже, вони всі такі різні і такі всі апетитні, на мою думку. <laughs> Боже, що я не знаю, що в мене з головою. Коротше, поїхали. Фізі. Аромат просто цього фундука, горіха, коротше, аромат. Мені здається, що це саме найсмачніший батончик фізі, який я пробувала. Може, соль є. І ця соль так відчувається добре, і воно, ну, коротше, дуже смачно. Щас я повернусь, я хочу водички собі налить, бо я вже хочу пити. Я буду оцінювати по 10-бальній шкалі, і я, ну, це хоч не протеїновий батончик, але я йому ставлю, мабуть, 9 із 10. Мені він прям дуже сподобався. Мені не подобається, що воно дуже швидко тане, бо я його ні в руках не тримала, нічого. Давайте я вам покажу, як воно виглядає в розрізі. Ось так. Все одно його в баню.
Говори на понятном языке, на понятном
Далі протеїновий батончик від Power Pro зі смаком горіха. Ось так він виглядає, боже, все засвічує. І отакий у нього розріз. Ну прямо протеїновий протеїновий батончик, як пластилін. БЖУ у нього 218 калорій на весь батончик, жирів 5,7 грама, білків 21 грам і 6.
Чого, коли я знімаю відео, блін, всім щось треба? Що хотіла? А, БЖУ. Вуглеводів 18,6. Харчові волокна, тобто клітковина 3 грама. Так, пробуємо. Ну, такое, не очень. Жується, конечно, як пластилін. Ну, блін, це протеїновий батончик, я нічого не маю проти. Ну, є такі протеїнові батончики, які прям, ну, так жуються, як пластилин. Не знаю, мені не дуже сподобалось. Я не відчуваю ніякого смаку горіха від слова зовсім. Відчуваю просто солодкий батончик, солодкий смак батончика. І якби на цьому все. Я поставлю, мабуть, 7 із 10. Далі у нас протеїновий батончик також від Power Pro. Це вже зі смаком банан шоколад. Я його дуже хотіла спробувати. Отак розріз виглядає, бачите, там якісь шматочки банана, сушений якийсь банан, цукати банана. Буває таке. І сам він шоколадний, мабуть. Я відчуваю дуже сильно банан. Прямо, знаєте, як вялений оцей банан. Але шоколаду я сильно не відчуваю, відчуваю прям дуже явно банан. І не прям хімозний, а прям реально наче банан. Такий, знаєте, переспівший, солодкий дуже. Сам батончик дуже-дуже солодкий. Ну, це, мабуть, із банана, бо він прям, от я відчуваю прям дуже солодкий банан. Ну, мені цей явно більше сподобався, ніж цей горіховий. Горіховий взагалі можете навіть не брати. Я з цієї лінійки ще брала малиновий крушон, він також дуже смачний, беріть. І брала пломбір. Пломбір вообще фу. Вообще, от вообще фу. Коротше, цьому я ставлю, мабуть, 8, я думаю, з 10, тому що він солодкий, він банановий, але це пластилиновий і навіть він трошечки-трошечки гірчить на кінці, але це теж норма в батончику протеїнових. Так, далі у нас також батончик від Power Pro протеїновий, але він з іншої взагалі колекції, ой, лінійки. Отак він виглядає, зараз я покажу в розрізі. Дуже-дуже класно. Ну, батончик 174 калорії, 8,7 жирів, вуглеводів 4,92 грама. Ну, майже 5 грамів вуглеводів, клітковини 3 грама і білків 19 грамів. Це прям нормальний батончик.
Блін, він дуже смачний. Він мені нагадує нац. Батончик нац. Оця от прослойка внизу, мені здається, вона схожа на нугу, на виверху. Як хрустяща така оболонка, блін, ці от хрустящі маленькі шарики і арахіс. Мені це там не тільки арахіс, там типу фундук якийсь іще. І з цього нагадує мені прям нац. Це прям дуже смачно. І це sugar free. Тут я не знаю, чи є sugar. Коротше, прям бомба. Я прям раджу, запоминайте. Я йому ставлю, мабуть, 10 із 10. Він дуже смачний, дійсно. Так, возобновляємо рецептор, п'ємо водичку. Далі в нас Zero One, фірма Sporter. Я думаю, багато хто бачив їх. Вони дуже популярні. Це peanut butter з арахісовою пастою. I'm sorry. І тут класно те, що тут немає цукру і пальмової олії також її немає тут. На 50 грам батончику на 149 калорій, 16 білків, 4,5 жирів і 4,5 вуглеводів. І 11 грам клітковини. 11 грам на цей батончик. Це просто. Це дуже багато, це дуже класно. Там в розрізі є кусочки peanut, арахіса. Давайте пробувати. Як пластилін. Я не сильно відчуваю peanut butter. Це просто також солодкий батончик, але мені здається, я тут відчуваю трошки більше саме peanut butter, ніж в цьому батончику я відчувала горіх. Тобто це мені більше сподобався сам взагалі по відчуттям, ніж ось цей. Тут поставлю 7. Він нормальний. Він смачний, дійсно, ну. Окей. Далі у нас знову Zero One, Sporter, Sugar Free, Palm Олія Free і це Raspberry Cheesecake. Малиновий чизкейк. БЖУшка у нього майже така сама, на 50 грам 153 калорії, 16 білків, 5 жирів і 5,5 вуглеводів. Також 11 грам клітковини. Такі, як теж як пластилин, але ой-ой-ой, воно засвічує, я вам не покажу. Коротше, там трошки, там маленькі-маленькі є вкраплинки малинки. Якось. Ой, бачите, це от краплинка така, ця малина. Давайте пробувати.
Блін, я не знаю, це наче одна фірма, ну, типу Zero One і Zero One. Ну, Портер, точніше, ну, одна лінійка, одна фірма. Але це не пластилиновий, хоча він виглядає прям дуже пластилиновим, але він розпадається, наче так, ну, прикольно. Ну, малинку я відчуваю. Чизкейк, до речі, я теж відчула. Саме не наче крем-сирний смак, а як наче трошки як творожний. Бо мені здається, я відчула, що, знаєте, ну, типу, в чизкейкі є ця прослойка, яка, типу, як печення внизу. І я його прямо набагато явніше відчувала, ніж сам чизкейк, тобто цю прослойку печенєву. Я не знаю, як вони добиваються такого смаку, типу прям як чизкейк, і прям як малиновий чизкейк, але, ну, прям бомба. І далі ми переходимо до повністю лінійки від FitWin. Це український бренд, ну це взагалі майже все, да, ну, це все українські бренди. Але FitWin — це самий популярний бренд, як на мою думку, з протеїнових батончиків. І мені здається, що вони самі найсмачніші. Будемо пробувати, подивимося, який саме найсмачніший батончик потім. На цьому батончику я поставлю 9 із 10, я думаю, він заслуговує. Він прикольний, смачний, солодкий і нагадує дійсно смак малинового чизкейку. Хто не знає, я дуже-дуже-дуже полюбляю все з карамеллю, соленою карамеллю, звичайною карамеллю, сливочною карамеллю, все, вершковою, точніше, вибачаюсь. Іриски, я це все дуже сильно люблю. Це в нас з карамеллю і арахісом. Це такий розріз дуже гарнючий. Начинки багато, ну, типу, майже як на картинці. І БШУ. 217 калорій на батончики, 8 жирів, 6,2 грама вуглеводів, білків 20 і клітковини 19 грам. Це жорстко. Це майже норма, як для мене, мені здається, це моя норма десь. Тут 60 грам, якщо що, на батончик, тут 50 грам, тут 60, і тут також 60, і тут 40. Давайте будемо пробувати. Виглядає дуже гарно. О, пахне карамелью. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Я відчуваю дуже явно арахіс, прям от арахіс. Це саме, мабуть, арахісовий батончик, з яких я там пробувала зараз. І карамель я відчуваю, ну явно, да. Тут, до речі, немає цукру, глютен-фрі, тобто немає глютену. І багато клітковини, так і написано. Мені дуже сподобався він. Тобто мені здається, що він буде на рівні з цим. Мені здається, що дійсно тут вершкова якась карамель, бо наприкінці на язику я відчуваю прям вершковість якусь. Ставлю десятку. Дійсно, от прям заслуговує. Фітвін Cookies and Cream, блін, тут аж крем вивалюється. Давайте спробуємо його.
Ну, таке собі. Він такий арахісовий або кунжутний, щось таке. Бежу. Бежу 218 калорій на батончик, 8 грам жирів, 6,4 грама вуглеводів і 20 грам білків. Тут всюди 20 грам білка, тому от. Розріз охеренний. Ну, таке. І він просто солодкий. І не відчуваю гірчинку, як в Орео, типу. Мені здається, що тут більше відчувається крем саме від Орео, типу, схожий крем. І саме не ось ця начинка, а мені здається, просто саме воно все разом відчувається крем від Орео. Пахне просто солодким. Ну, типу, ну таке не мій фаворит, мені здається, з всіх цих. Це не мій фаворит. Ставлю 8,5, мені здається, десь так. Тобто, ну, він смачний, але, ну, не мій фаворит, це точно. Оце поки мій фаворит. Оці два поки грають між собою. У нас Фітвін тірамісу. Оце дуже цікаво. Пахне нічим. Ось такий розріз. Гарненький. Я думала, що я явно буду відчувати запах кави, але я його не відчуваю. Я навіть не знаю, що сказати. Він, типу, смачний. Але мені здається, я відчуваю прям дуже солодку каву. Тобто, я думала, вона буде і гірчить. А вона прям дуже солодка така кава. Я поставлю йому 9 із 10, бо він смачний, але, знову ж, я не розумію, що він мені нагадує. Щось нагадує, але не розумію, що. У нас Фітвін з фісташкою і кремом. Тут також крем просто вивалюється. В білому шоколаді. Пахне, блін, таким наче фісташковим кремом. Ну, поки мій фаворитом із цієї всієї лінійки мені залишається поки цей. Мені цей трошки також не зрозумілий, але він смачний. Я не можу сказати, що він не смачний. Ці всі батончики, ось ці, ну, поки вот. Вони всі смачні. Coconut and cream. Розріз. Мені здається, що він саме апетитніше виглядає. Ну, бежу не буду розказувати, бо я тільки що подивилася, воно однакове. О, як воно пахне кокосом! Воно більше пахне кокосом, ніж ця свічка. Крем валюється. Дуже кокосовий, дуже. Я дуже відчувала кокос. Воно солодке. І цей крем, до речі, який всередині. Він мені здається шоколадний зараз.
Коротше, я поняла. Всі ось ці крема, які, ну, внутрі цих всіх батончиків, окрім, мабуть, цього, вони всі мають такий арахісово-кунжутний смак. Просто в деяких воно явно відчувається, в цьому, мені здається, явно і в цьому. В Cookies and Cream і Pistachio прям дуже відчувається цей арахісово-кунжутний смак. Забула ставити оцінки. Цьому я ставлю 8 з 10, цьому поки, мабуть, 9,5 або 10 з 10. Я поставлю перше місце ось цьому батончику від FitWin з карамеллю. Друге місце. Power Pro з горіхом. Божественный, ребят. Берем. На третє місце, мені здається, все ж таки кокосовий. Якщо брати не з цієї лінійки, то, мабуть, малиновий цей чизкейк. Але якщо просто так брати, то кокосовий. На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на мій канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю і всім па-па!